Доброго дня! Хочу вам показати причіп, який ми виготовили для баггі. Це причіп для мого товариша, і коротко пробіжимося по його функціоналу. Даний у нас причіп іде нестандартного розміру, тому що він розширений, він іде два десять всередині. Баггі також розширене, тому прийшлося збільшити ширину на два десять і довжину на три сімдесят. По комплектації ось такі у нас легкосплавні диски п'ятнадцятого радіусу, запасочка. Далі у нас іде кріплення для каністри, сама каністра. Це такий фіксатор у нас для неї. Потім лебідка на крайній випадок, для того, щоб можна було затягнути баггі, коли воно повністю не працює і немає на ньому живлення. Здоровий ящик. Дуже класно якісь брудні речі в нього скласти, тому що після покатушок самі знаєте, які приїжджають хлопці. Далі <clears throat> ось таку коробочку встановили і тут вмикач. Що він вмикає? Він вмикає, коли причіп підключений до автомобіля, світяться габарити, він вмикає два ось таких ліхтарики. Навіщо ми їх поставили? Тому що одного разу, коли я також приїхав з покатушок в одинадцять часов вечора, було дуже темно і не видно зовсім, як кріпить дані ремені, де на колесі їх ставить. Тому е, я взяв на замітку, що потрібне додаткове освітлення на прицеп, щоб не бігати з ліхтариком, з телефоном, щоб ви ввімкнули і вони з двох сторін світять. І з цієї сторони також у нас ліхтарик і рукомийник. Зафіксували багі, відкрили краніка, помили руки, милом надавили. Все. В свій автомобіль і поїхали вже додому, ну, хоча б з чистими руками. Сідушку можна і застелити. І ось така світотехніка. Мені ці фонарі дуже подобаються, в них бігаючі повороти. Служать вони також дуже добре, вони не бояться вологи, води. Так що, кому потрібен якийсь цікавий причіп, якісь додаткові у вас є побажання, ми можемо їх втілити в реальність.